Привіт! Будемо тренуватися зараз з котом, да? Розминаємося на турнікові і до армфайту готуюся. Водичка на задньому плані. Футбольне поле міні. Там буде проходити армфайт. Нагороди я виготовив, грамоти. Коротше, організував це все. В прямому ефірі буде. На каналі, напевно, вже є випуск. Подивися. Полюбляєш інтерв'ю, наприклад, з відомими армреслерами. Також на каналі є Мазуренко, Попови, Маргаринт, Пасека. Суддівські зав'язки, лямки, ручки для армреслінгу, вертикальний блок, вертикальний гриф, стіл для тренування. Знайдеш в спільноті, опис відкривай та уважно читай. Також канал про риболовлю є. Ти лайк поставив? Молодець. Я важу 148 кг. Десь так просто підтягуватися. Ні, я шуткую. Яких 148? 152 зараз. Напиши, скільки я важу. Штани злітають. Тренування за розкладом. Бо якщо пропускаєш одне тренування, все, це вже потім піде циклічно. Далі понеділок, з понеділка ну його в баню починати. Далі, ой, сьогодні дощ. Тому ні-ні-ні, по розкладу валиш, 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 і буде результат. А добре котові. О, ніфіга не треба робити, правда? Дзюнчик. Дзюнчик, дзюнчик. Ой, ногою полізли. Бачиш, як турнічок організований. Труба каналізаційна, на трубу металеву. Під час підтягувань собі береш і прокручуєш. Ну, як не маєш такої штуки, то рукавиці робочі, тією стороною, де нема тих резинок. А просто підтягуєшся і на турнічкові можна і теж протренувати і зап'ястя, спина, передпліччя. Якщо постійно такого на пальцях, то передпліччя гарно забивається.
Ось в такому місці проходять спаринги. Прямі ефіри також дивися і приходь на спаринги, якщо впевнений в своїй силі. О, бляха, бджоли! Розімнялися. Переміщуємося в майстерню. Резинку для бокового продавлювання. Як я впарився! Що? Взагалі easy, локоть навіть не болить. Чекай, чекай, я тако стану. Типа біцепс напружу більше. Хай не рамистий, але раму видно. Ти не поставив лайк, значить, ти не любиш Пікачу. Ти любиш Пікачу, ти поставив лайк.